Дані таблетки виготовлені 20 вересня цього року, і термін придатності їх до вересня 2026 року.
1500 пластинок калію йодиду, у кожній по 10 пігулок. Та сподівається, що ці ліки ніколи не знадобляться, каже пані Леся, голова Іваньківської громади.
Вирішено було їх закупити, але в першу чергу заради ж тільки захисту жителів нашої громади і також переселенців від радіаційної небезпеки. Дай Боже, щоб їх ніколи не прийшлося приймати, і хай краще ми їх спишемо.
Для закупівлі провели тендер на платформі «Прозорро». Пігулки обійшлися місцевому бюджету у 50 тисяч гривень.
Вартість однієї пластинки нам обійшлася 32 гривні 10 копійок. Хоча є в мене інформація, на сьогоднішній день в аптечній мережі вони в рази дорожчі.
У громаді 6 сіл. У випадку надзвичайної ситуації усі жителі отримають ліки, пояснює пані Леся.
В разі виникнення надзвичайної ситуації дані таблетки будуть розподілені між всіма селами громади. Це і Іваньки, Крачківка, Березівка, Юрпіль, Чорна Кам'янка, Тимошівка. І всім людям будуть вони роздані з відповідними інструкціями. Це будуть пункти видачі в адмінприміщеннях бувших сільських рад.
У громаді 5 тисяч жителів та 500 переселенців. Пані Ольга разом із подругою приїхала на Черкащину з Чорнобаївки, що на Херсонщині. Переживши окупацію, каже, тепер завжди готуються до найгіршого. Тож придбання пігулок схвалює.
Я вважаю, що так потрібно, на всякий случай, щоб була перестраховка цього всього. Не дай Бог, звичайно, всяке може бути.
Карина Сліпченко із Іваньків – мама двомісячного сина. Теж вважає, що запасатися ліками потрібно.
Ніхто не знає, що може бути. Головне, що вони є, і всі знають, куди можна звернутися, забезпечити безпеку для своїх дітей і для себе.
У місцевій амбулаторії лише препарати першої необхідності. Калію йодиду серед цього переліку немає, зазначає завідувачка медзакладу. Та й вживати такі пігулки потрібно лише дотримуючись рекомендацій медиків.
Самовільно такі препарати не приймаються через те, що вони мають великі побічні дії. У нас є списки, люди отримають таблетки калію, будуть поінформовані, як їх приймати, скільки приймати.
Загалом в області закупили 475 тисяч пігулок калію йодиду, поінформувала заступниця очільника області Наталія Кравченко.
У випадку виникнення надзвичайної ситуації в нас відповідної підтримки профілактичними засобами калію йодиду потребує близько півмільйона жителів Черкащини. Це населення від 0 до 40 років. На сьогодні продовжується процес забезпечення цими препаратами. Ну, це за рахунок різних джерел, і місцеві бюджети, і державний бюджет. 79 закладів охорони здоров'я визначені як такі, як пункти видачі цих препаратів.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.